Вітаю, шановне панство. Знову я на зв'язку як художник. Нарешті трішечки оздоровлюючись, поправив стан свій, хоча все попереду, треба працювати. В мене високий тиск тривалий час, і через цю трагедію, через то все піднявся кортизол, який защемив м'язи, а м'язами кровоносні судини шиї, відповідно піднявся тиск, болить серце, болить голова, ну і так далі. Але я трішки провірявся в школі. Завтра мені розкажуть, що до чого, але я вже сам з'ясував, як я буду займатися самолікуванням, тому що це більше вправи на шию, а не якісь таблетки, там щось таке. Ось. Хоча я придбав деяку річ, тут мені порадила Христина, цей він гарний склад, мені подобається, але дуже дорогий, майже 300 гривень. Я надіюсь, знайду щось подібне зроблю сам. Якщо деяких трав не вистачатиме, докуплю в аптеці. Ну, а так працюю, як бачимо. Хочу завершити осінні пейзажі і, може, дещо виставлено реалізацію. Ну, ще покажу, як я працюю. Цікаво, мене деколи запитують, чому я відео більше знімаю не фотографії. Ось показую. Оце я включаю собі різні відео, дещо в статиці, там теж відео ліворуч, бачите, які небеса красиві. Ось по центру, це в мене тут над хатою, зловив світанок такий, які барви. Ось якраз мені допомагає тут з такими барвами, бачите? Ось. А оце праворуч я їхав на Сколе якраз і знімав по дорозі. Там не дуже кольори, бо то по-різному було, але є моменти, цікаві ефекти. У нас в Славську вже було не так листя красиве, як там. Ну, як бачимо, нова палітра, процес потихеньку пішов. Отже, на рахунок оздоровлення, якщо будуть, успіх в мене мусить бути, і якщо будуть когось питання, я надіюсь, допоможу сам уже тепер, як людина, яка сама займається, ясно, десь консультую з кимось, з лікарем, але найбільше я працюю з чатом GPT і, ну, взагалі з інтернетом. Тому що мене цікавлять поради без хімічних тих лікарств, а так, щоб оздоровлюватись природніми ресурсами, вправами. Я дещо призапишу. Ще завтра буде зустріч з кардіологом. Може, щось конкретно людина порадить, але я відчуваю, що серце поки що не дозволяє мені навантаження сильні робити. Я, в принципі, слухаю організм. Ну, але все-таки. Так що, надіюсь, все буде добре. Як бачимо, картини чудові. І це, до речі, Ярославі Федорівні подарували, ще як Віка була. Ну, це моя картина. Наша вчителька, вона мені деколи допомагає домашніми деякими. Ну, яйця, там щось таке, буряки навіть. Мені це подобається і це теж допомагає моєму виздоровленню. Тож будемо сильні, красиві і здорові. А я тут буду закінчувати такі красиві небеса, як тут, бо тут трошки не вистачає. Будьмо.